Вітаю, це програма «Гість у студії». Мене звати Владислава Стецюк. Сьогодні до нас завітав міський голова Рівного Володимир Хомко. Я вас вітаю в нашій студії.
І вас вітаю.
Власне, знаю, ви нещодавно повернулися до Рівного, перебували з робочою поїздкою в Польщі. Розкажіть, з якою метою ви туди їздили і які результати?
Це була така досить короткотермінова поїздка, власне кажучи, на один день, бо всі інші дні були в дорозі. Проводився конгрес чи семінар Східного партнерства, була делегація від області, від міста. У нас було чисто практичне завдання. Ми хотіли ще декілька проєктів здійснити в місті Рівному разом з Любліном. <clears throat> Європейський Союз вимагає від Любліна, якщо він хоче якісь проєкти, мати партнера в місті в Україні.
Угу.
Раніше була вимога це тільки приграничні області, а зараз воно поширилось і на інші області. Ми зараз завершили три гарних проєкти з Любліном, нам сподобалось. І от маємо на меті зараз ще два проєкти таких самих здійснити. Була презентація наших проєктів. Ну, про один розкажу. <clears throat> Давно виноситься така ідея серед інтелігенції міста Рівного зробити таким музейним комплексом кладовище Грабник. Поляки також в цьому зацікавлені. Але головне, що і в Любліна є така сама проблема в місті Люблін, і ми могли би паралельно ці проекти втілювати. Тому, з моєї точки зору, проекти наші отримали схвалення, ну а тепер рішення за Єврокомісією чи за тим підрозділом, який буде приймати остаточне рішення. Бо Люблін, очевидно, хоче. Я думаю, через якийсь час будемо знати, е, наскільки вдалою була наша поїздка і що з цього буде.
Тобто, я так розумію, мета поїздки була е, презентувати проекти і спробувати під них залучити кошти, так, на їх реалізацію?
Так, саме так. Тут навіть і ну, кошти, безумовно, важливо, але і не тільки кошти. Дуже важливо, що наші люди їздять туди, щось спілкуються, щось дивляться, як це зроблено в Любліні, якісь ідуть контакти, таке інше. І наші люди міняються, ментальність міняється. А це все, все, все це надбання разом з коштами.
Тобто, можна сказати, такий культурний обмін, так?
Абсолютно.
Як ми вже заговорили про кошти, яка у нас зараз ситуація з фінансами в місті? Чи є перевиконання бюджету? І на що, можливо, ці кошти можна буде витратити?
Ну, фінансова ситуація досить непогана у всіх міст України. Не тільки в Рівному. Якраз ми там зустрічалися з мерами Луцька, і з мера, був мер Луцька, була делегація з Харкова, Івано-Франківська, був мер Тернополя. Ситуація один до одного всюди однакова. Ми маємо переконання, ну, приблизно, я не можу сказати, бо ще не кінець року, але так виходить, якщо екстраполювати ситуацію на кінець року, буде приблизно десь двісті мільйонів.
Угу.
Це не, це такого ніколи зроду не було, таких цифр тут ми в місті ніколи не бачили. І головне, що працює казначейство чітко, в нас немає проблем з отримання коштів.
І ви знаєте, проблеми виникли в іншому. Їх важко освоїти. Немає потужностей на, на проєктування об'єктів. Це колосальна проблема. У нас є проблеми зараз з проєктуванням і монтуванням світофорів. У нас є проблема, колосальна проблема з проєктуванням вулиць. Єдина фірма, яка в ним проєктує, завантажена до кінця року. І така сама ситуація і в інших містах. Але більше мене лякає інше. Очевидно, що ті кошти, які ми отримали, я вже бачу, що в Києві дуже, дуже комусь мулять очі. І в цьому році уряд вирішив трошки пощипати наші бюджети. Я не знаю, як воно буде, бо міські голови також зустрічались в Києві. Ми будемо своє звернення готувати, ми будемо захищати свої бюджети. Про що йде мова? На нас хочуть повісити декілька невластивих нам витрат, які раніше ми не закривали своїх бюджетів. Ну, я вже не кажу там купівлю книжок для школярів, це було абсолютно однозначно е, прерогатива уряду, але Бог з ним, це невеликі кошти. Харчування в школі в нас потягне шість мільйонів, чого ми раніше не робили. Але в цьому році додались суттєві витрати, це е, комунальні послуги в школах і лікувальних закладах. А це вже серйозні витрати. Це буде десь приблизно шістдесят-сімдесят мільйонів. Може і більше, бо не знаю, яка буде вартість енергоносіїв. <clears throat> Додалася ще така біда з позаминулого року, як вилучення з бюджету. Дуже хитро її замаскували, назвали реверсна дотація. Ну, це такий смішний термін, я думаю, що комусь треба Нобелівську премію за це термін. Це просто у нас з бюджету забирають кошти. От якщо якесь місто старається, залучило інвестора, побудувало завод, почало більше отримати, тут же Мінфін забирає лишки. Ну скажіть, ну який смисл туди місту щось робити, навантажити свою інфраструктуру, думати, як людей возити на роботу, де води більше взяти, коли Мінфін це все забирає? Це шкідлива річ навіть не тому, що шкода грошей, тому що відбиває охоту у міст розвиватися. Просто, ну, у нас забирають в цьому році десь було тридцять мільйонів, а у Львова майже мільярд, а в Києва там я не знаю скільки мільярдів, таке інше. В цьому році, я думаю, буде десь біля сорока мільйонів вилучення з нашого бюджету, оскільки ми трошки стали краще жити. І так я порахував, що якщо все уряд здійснить те, що запланував в тому бюджеті, який поданий зараз на розгляд до Верховної Ради, то у нас ми втратимо приблизно сто шістдесят мільйонів. Ну, погодьтесь, ви як рівнянка, ми б знайшли, що, що зробити за сто шістдесят мільйонів. А так цих сто шістдесят мільйонів не буде. Але це ще не край. Бюджет зараз ще опрацьовується, і не факт, що так буде. Я думаю, ми у крайньому разі поборемося. Була зустріч, ще раз кажу, звертаємося до прем'єра, буде делегація відповідна від міст, так що щось виторгуємо.
Ну, те, що ви от назвали, я так розумію, це йде в розріз з тою фінансовою децентралізацією, яка вже от пару років якби впроваджується.
Ну, воно йде в розріз, але якщо, якщо бути об'єктивним, то децентралізація фінансово так і відбулася, і міста отримали дійсно додаткові кошти. Це якщо бути абсолютно об'єктивним. Ну, але е, не хотілося б віддавати з того, що ми отримали. Тим більше це нами чесно зароблені кошти.
А ви от зазначили, що треба буде за власний рахунок утримувати в плані комунальних послуг медичні заклади. Яка у нас зараз взагалі ситуація от в комунальній галузі, зокрема, я маю на увазі будинки, двори, дороги до цих дворів?
Ну, найперше почну з тепла, бо це те, що буде допікати найбільше. Зараз працює, попри всі, всілякі там популістичні заяви, що десь газ не по такій ціні купляєте, це все маячня повна. Ну, на, на рахунок газу, ви знаєте, там активісти заявили, що теплопостачальне підприємство по якійсь іншій ціні газ купляє. Немає іншої ціни в Україні. По чому продають, по тому ми купляємо. У нас немає альтернативи, де купити. Це якась дитяча гра. Але є дійсно джерела, або, верніше, шляхи, як зменшити тариф. І один з цих шляхів – це списати те майно, яке не потрібно теплокомуненерго, адже він взяв весь майновий комплекс і не все використовує. Спеціалісти теплокомуненерго порахували, що дійсно до опалювального сезону можна було процентів на вісім, ну приблизно, зменшити тариф. Зараз над цим працюють. Ми зібрали позачергову сесію, майно це забрали, ми то майно або продамо, або щось з ним зробимо. Теплоенерго, воно не потрібно для вироблення тепла і, відповідно, не потрібно на нього накручувати амортизацію.
Угу.
Тому <clears throat> проблем інших в теплопостачальних підприємствах немає. Ми перші в Україні по розрахунку за газ. У нас стабільний колектив, ми підготувалися до опалювального сезону. Але є ще один момент, який ми в цьому році зробили. Це ми завершуємо установлення всіх лічильників тепла на всі об'єкти. Не всі розуміють важливість цього заходу. Це не тільки справедливість в розрахунках. Дуже важливо, що виникає інша ситуація. Я декілька разів говорив по телебаченню, але думаю, якщо ще раз скажу, буде важливо, щоб люди почули. Теплопостачальне підприємство будь-яке купляє газ по лічильнику, чітко обліковується на сто відсотків. А тепло продавав по нормах. Виробив, не виробив, отримав прибуток.
Угу.
Тепер скільки продав, адже сто відсотків облік, це з його зароблені гроші. Якщо ти по дорозі маєш сто кубів газу, будь ласка, по нормативу продай стільки тепла. Якщо в тебе десь по дорозі щось втратило, це твої проблеми, це твій прибуток. Тепер виникає ситуація, коли теплопостачальне підприємство більше нас з вами зацікавлене поремонтувати так свої мережі, щоб не було втрат. Тому що ці втрати – це його прибуток. Це унікальна ситуація, зовсім інша ситуація. Ми будемо, якщо так станеться, ми будемо першим містом в Україні, яке буде мати сто відсотків облік уже в цьому році. Тому для мене дуже важливо, не треба буде вже йому вказувати. Він сам буде казати, де йому треба поміняти теплотраси, щоб зменшити витрати.
Ви кажете про встановлення лічильників в об'єктах соціальної галузі чи по всім житловим будинкам?
Ні, всі, безумовно, всі абсолютно. І е, комунальні об'єкти, і державні об'єкти, і е, житло, і таке інше. Ми в цьому році в житлі встановимо всім.
Угу.
Більше того, у нас діє програма п'ятдесят на п'ятдесят і по утепленню, і по регуляторах, і таке інше. Але важливо, що ми тепер ставимо теплопостачальне підприємство в інші абсолютно умови. Він тепер більш зацікавлений, ніж ми, економити, е, зменшити втрати свої.
А теплові лічильники п'ятдесят на п'ятдесят чи безкоштовно?
Ні, теплові безкоштовно. Регулятори п'ятдесят на п'ятдесят, якщо люди хочуть регулювати, бо люди можуть собі регулювати самі.
Угу.
Ну, ми за останні п'ять років зменшили споживання газу в місті на сорок відсотків. Навіть сама установка лічильників стимулює мешканців в жарку погоду. Ви раніше відкривали е, вікно і випускали гарячу, а тепер ви йдете регулювати, бо це вилітає в вікно ваші кошти. Ви зацікавлені, щоб зменшити споживання. Колись, пам'ятаєте, одні будинки хотіли відключати тепло, інші не хотіли. Тепер, будь ласка, тепло закривайте собі, це ваші проблеми і ваші, і ваші можливості.
Одну хвилинку ще по, по, по воді у нас проблем немає, воно підпорядковано обласному підприємству, підпри, обласному, обласній раді, і підприємство також фінансово досить стабільне. У нас зараз фактично всі комунальні підприємства вийшли з зони нестабільності, всі працюють без збитків, всі стабільними колективами. Є проблема з ЖЕКами, нас чекає колосальна реформа. Очевидно, всі розуміють, що ЖЕКів не стане до нового року. Якщо щось залишиться, то це вже будуть управлінські компанії. До тих компаній ми справ не будемо мати. Якщо хоче колектив брати в оренду, ми не заперечуємо, беріть, але далі ваші проблеми. Наберете будинків, заробите на кусок хліба, заробите, не заробите, ваші проблеми. На ваше місце прийдуть інші. Тому експлуатація житла від міста, від області відходить. Це проблема управлінських компаній і проблема мешканців. Ну, а є ще правоохоронні органи, які будуть слідкувати за тим, щоб там не було зловживань.
Якщо говорити про ремонти доріг і дворових територій, от все вдалося по плану цьогоріч і ще будуть тривати ці роботи до кінця року, чи вже все зробили?
Ні, ще будуть тривати, поки дозволить погода. У нас ще багато планів. Не все вдалося. У нас в роботі декілька проєктів. У нас в цьому році ми мали, маємо приступити ще до капітального ремонту вулиці Орлова. Не можемо приступити, ще не готовий проєкт. На жаль, ще не готовий проєкт. Ми запланували в цьому році відремонтувати, ще зробити капітальний ремонт вулиці від Гагаріна, там, де ми завершили ремонт, до перехрестя князя Володимира Змічкевича.
Угу. Угу.
Також цей шматок вулиці. Далі, у нас на виході проєкт ремонт, повний капітальний ремонт дороги від розвилки на Колоденці до кладовища, адже ми там хочемо пустити новий тролейбус. І е, Шухевича в роботі. Що вийде з проєкту, не знаю. Контролюємо кожен день, щось вийде, кошти є, тут же почнемо робити. Скільки дозволить хороша погода, стільки будемо робити. Що стосується дворів, то маємо таку собі мету амбітну відремонтувати всі двори без виключення. Працюємо, поки дозволить погода.
Слухала вас стосовно фінансів, от також і перерозп... перевиконання бюджету, слухала стосовно зникнення ЖЕКів і от, власне, що люди будуть управляти своїми будинками. І згадала нещодавно мені голова одного з новостворених О С Б Б в інтерв'ю сказав, що цього року вирішили долучитися до муніципальної програми, хоча і е, трошки тяжко, фінансово затратно було, вони там дах ремонтували, проте дуже хотіли, бо Бог його знає, що буде з муніципальною програмою на наступний рік. Я знаю, це ваша улюблена програма, є вже якісь плани?
Безумовно, вона точно буде. Про пропорції не кажу, але програма муніципальна буде, буде найближче. Я думаю, всі ті, хто зараз працюють, поки вийдуть на пенсію, вона буде. І найближчих десять років гарантовано буде. Ну, не можу гарантувати більше, бо я не знаю, що в державі буде, але якщо в державі буде стабільність, а ми будемо нормально працювати, то ми будемо робити все, щоб ця програма діяла.
Угу.
Це дійсно, вона не то, що моя улюблена, вона краща.
В цьому році ми е, приблизно е, освоїмо приблизно біля сорока мільйонів гривень в різний спосіб. дев'яносто два проекти, з них сорок проєктів по утепленню будинків. Подивіться навколо, скільки будинків утепляється.
Угу.
Це кошти цих людей. От ми зараз замовимо фільм, до кінця року покажемо фільм, щоб люди побачили, скільки зараз платять за тепло ті, що себе вдосконалили з нашою допомогою, і скільки будуть платити ті, хто нічого не робить. Е, ініціатива в будь-якому разі повинна йти від мешканців. Насильно заставляти нічого не будемо. Хочете пом- жити краще? З задоволенням допоможемо, розкажемо, допоможемо грошима, зробимо все, щоб ви жили краще. Не хочете жити краще? Насильно мил не будеш. Є таке прислів'я, воно дуже адекватно до цієї ситуації.
Ну, я думаю, що зараз от дуже багато О С Б Б створюється, і муніципальна програма просто буде користуватися шаленим попитом наступні пару років.
Ми, ми, до речі, маємо програму не тільки для О С Б Б, щоб не думали, що ми всіх сил туди заганяємо.
Угу.
І для звичайних будинків, які не створили, також є програма, але інші пропорції.
Володимир Євгенович, ну от, власне, вже цими вихідними, мабуть, були останні теплі вихідні от цього року. Е, вже незабаром холодно буде, люди стануть менше гуляти, е, зокрема в парках. Е, що буде, можна сказати, в це меж-, міжсезоння? <clears throat> Які є плани, які роботи? От, зокрема, по парку Шевченка, чого чекати вже на наступний парковий сезон?
Ну, в цьому році у нас в роботі три паркові зони. Найперше – це парк Шевченка. Дуже чекаємо з дня на день вихід проєкту по е, реконструкції нашої зеленьки, як кажуть, чи літньої естради.
Угу.
Як тільки ми її зробимо, ми хочемо виложити бруківкою, красивою бруківкою всю ту площу навколо, ну, того дантиста, чи яка, то Кощея Безсмертного.
Угу.
Не хочемо це зараз робити, бо як будемо реконструювати літню естраду, то потовчемо машинами ту бруківку. Кошти є. І це, я думаю, що буде зроблено. Можливо, це почнемо в цьому році, якщо погода дозволить, бо холод нам тут не, не на заваді. Наступне – це проведення освітлення в парку ювілейному. Роботи завершені. Зараз там ідуть благоус... роботи по благоустрою, світло підключено. Тепер мешканці можуть і в темну пору доби гуляти там по парку, причому надсучасне освітлення, все світодіодне і таке інше.
Угу.
І третій об'єкт, великий, це реконструкція парку просвіти. Буде також зроблено освітлення, новий дитячий майданчик, глобальний такий великий, і е, частина доріжок буде викладена бруківкою, частина заасфальтована. Три об'єкти, які в цьому році, як мінімум, ми почнемо. Часто звучить пропозиція робити ще там за річку і таке інше. Ну не хочеться розпилятись. Як закінчимо це, будемо робити далі. Ви бачите, Лебединку закінчили, зараз робимо стадіон і навколо стадіона також зробимо благоустрій. Закінчимо це, перейдемо за річку і також там зробимо гонорово, так як ми зробили Лебединку і таке інше. Але щоб не розпилятися і почати всі об'єкти і не зробити ні одного, це не моє правило.
Угу.
Зробимо одне, перейдемо до іншого.
Буквально на тому тижні у Рівному вже врешті запрацювали розумні зупинки. Це е, такий дуже хороший крок вперед до розвитку якби, взагалі системи громадського транспорту у місті, е, бо е, ці розумні зупинки відображають, де знаходиться е, кожна маршрутка, тобто коли вона приїде. Також через додаток «Дозор» можна подивитися, де цей транспорт знаходиться. Для того громадський транспорт у нас обладнаний джі пі ес-навігаторами.
Е, <clears throat> Взагалі, от перспективи розвитку подальшого у нас громадського транспорту в місті, що буде далі?
От ви гарно сказали, почали з зупинок, а закінчили джі пі ес тільки не навігаторами, а трекерами.
Трекери.
Е, зупинка – це надводна частина айсбергу.
Угу.
Саме головне і саме дороговартісне було – це ця програма «Дозор», яку нам розробили житомиряни. До речі, сьогодні вони міняють сервер. Сьогодні зранку не працює ця програма. Поміняють зараз сервер на більш потужний, який дозволить розвиватися далі. До обіду, я думаю, вона буде запущена, ця програма, і далі буде працювати вже з тим потужним сервером. Про що йде мова? Не тільки мешканці можуть контролювати рух транспорту, бо ви можете зайти в дозор і побачити, де знаходиться будь-який тролейбус, який він буде на якій зупинці. Ми можемо контролювати. Для нас по тролейбусах ще куди не йшло, у нас більш-менш була інформація, бо це наші люди. А по автобусах було купа проблем, коли на бокових маршрутах люди вечором з'їжджали, мало пасажирів, вони кидають маршрут і з'їжджають. Приходиш, він каже, ні, я був. Тепер, вибачте мені, все на контролі абсолютно. Кожний вечір наше управління транспорту отримує звіт, де хто як їздив і скільки збоїв. Зробили раз зауваження, зробіть, будьте здорові, йдіть собі возіть десь в Житомир чи в Жмеринку, куди хочете. Ми навіть знайдемо таких, які будуть возити по графіку. Але очевидно, що не всі ходять, бо, до речі, інформацію можна отримати в смартфоні. Якщо у вас є три джі або є Wi-Fi десь, то ви можете отримати в смартфоні. Але не у всіх це є. Тому вирішили ставити ці зупинки. Перших три поставили, нам обійшлись безкоштовно. Це подарунок, дві зупинки, це подарунок від фірми, яка розробила дозор. Ми забили їм в умови угоди, коли вони перемагали. Другу забудовник з боку Луцького кільця побудував за свої кошти. Далі ми плануємо побудувати і інші, не всі зупинки будуть обладнані, бо немає смислу всіх. Ну, наприклад, як є зупинки, де люди просто приїжджають і не чекають, йдуть додому. Там нема смислу, бо там ніхто не чекає. Є зупинки, де дуже мало людей. Але от великі зупинки, де багато людей чекає, де дійсно проходить багато маршрутів, в наступному році будемо робити за свої кошти. Збільшимо табло, подивимося, що тут не влаштовує людей, вдосконалимо ці зупинки і будемо робити далі за свої кошти. Тому, користуючись нагодою, просто звертаюсь до того, хто мене чує, давайте пропозиції. Чим більше пропозицій, по якій зупинці прийде, там ми і поставимо. Ну, уже точно я пообіцяв одну з зупинок поставити біля пе де ему для дітей, щоб діти також, ну, діти повинні бачити все найсучасне, найкраще. Тому одна із перших зупинок буде влаштована з весни біля пе де ему, для того, щоб діти могли користуватися цією інформацією.
Ви зачепили тему П Д М. Згадала, от у нас обговорюється тема аквапарку, і наскільки я читала, вже н- не біля П Д М його будуть розміщувати, а в іншому місці. Е, Це правда ж?
Ще одну фразу тільки скажу по транспорту. <clears throat> Крім того, що я сказав, ми ще докупили ще п'ять тролейбусів.
Угу.
Зараз конкурс завершився. І завершуються проєктні роботи по кільцюванню вулиці Волинської дивізії. Таким чином хочемо капітально розширити зону обслуговування саме тролейбусами. А тепер до аквапарку. Ну, е, з тим аквапарком, який біля пе де ем, або з тими бетонними блоками, треба щось робити.
Угу.
Але з огляду на те, що ця дискусія може затягнутися надовго, ми прийняли рішення, у нас є шмат землі біля пагорба Слави, воно примикає буквально у межу до пагорба Слави, шість гектарів, і ми готуємо цю землю на конкурс. Є три фірми, які готові будувати аквапарк, щоб не затягувати з ними фундаментними блоками, готуємо на конкурс саме в тому місці. Що робити з цими блоками? Я хочу провести великі громадські слухання, вивести до людей, вас, телебачення, будь ласка. Щоб їх демонтувати, вже треба декілька мільйонів.
Угу.
Дерева, кажуть, нам посадити, ви ж в бетон дерева не посадите. Це ж не парк, це поруч з парком. Тому давайте приймати рішення, що будемо робити там.
Угу.
Будь-яке рішення, без різниці, яке буде ініційовано громадськістю, ми втілимо в життя. Але аквапарк – це окремо, бо час не чекає. Справа по передачі в оренду на конкурсних умовах дуже марудна. Вона займає дуже багато часу. Спочатку треба визначити, хто робить експертну оцінку на конкурсі, потім конкурси, місяці і таке інше. Я дуже боюсь, що просто пропадуть інвестори. Тому на Костромську без... Я думаю, що будуть критики і там, бо є люди, які критикують будь-що. Але ну, хай мені скажуть, чому не на Костромській тоді йде.
Угу. А ще можете сказати, не можу не скористатись нагодою, не спитати, от що з такого цікавого, серйозного будівництва передбачається у нас от найближчим часом?
Ну, найперше стадіон. <clears throat> До речі, також не безконфліктна ситуація. Легкоатлети просять зробити вісім доріжок.
Угу.
Футболісти просять не робити вісім доріжок, бо тоді міняється конструкція стадіону і обрізаються трибуни. Також, от сьогодні була в мене якраз делегація, проводьте громадські слухання і вирішуйте, звертайтесь до мене. Хочете вісім доріжок, тоді буде обрубаний стадіон. Хочете чисто під футбол, але вибір за громадськістю міста Рівне. Чим ширше буде обговорення, тим краще, щоб не було потім нарікань, коли ми почнемо будувати. Ми маємо час до нового року все ще втілити в життя будь-який варіант. Наступне, для мене дуже важливо, мало хто знає, у нас зараз більше сорока тисяч сімей отримують субсидії. І ця цифра, напевно, буде рости. Ну, навантаження на соцзахист просто фантастичне. Я вже не кажу на людей, я кажу навіть про те приміщення. Тому, очевидно, стало питання будівлі нового приміщення соцзахисту. У нас є така будівля, недобудована на Драгоманова біля поліклініки, чотири поверха.
Угу.
Ми зараз її переформатували і розробили новий проєкт. На днях буквально проєкт виходить з, з експертизи. І тут же приступаємо будувати новий соцзахист з ліфтами, бо буде багато пенсіонерів, так, щоб людям було зручно підніматися по поверхах.
Угу.
Переробили з того, що було. Для мене дуже важливий об'єкт. Також важливий об'єкт школа «Престиж». Розконсервували і зараз е, адаптуємо проєкт, бо він років сім чи вісім не будувався. Це на вулиці Данила Галицького, також спробуємо її добудувати. Є ще інші об'єкти, але ці об'єкти основні. Найперший, найголовний об'єкт для нас – це стадіон. Пам'ятаєте, чотирнадцята школа, потім будинок культури в парку, потім стадіон. Паралельно, до речі, робимо ремонт будинку культури е, текстильників. Якщо ви знаєте, зробили новий зал і таке інше. І далі продовжуємо. Ми його паралельно зробимо за рік-два таким самим хорошим, як і той, що в парку, сучасним і вдосконаленим.
Наостанок нашої програми, ви говорили багато про комунальні підприємства. Хочу ще спитати вас про Сьогодення і перспективи розвитку ще одного комунального підприємства – це ка те пе сімнадцять двадцять вісім, яке займається в тому числі і вивезенням сміття у нашому місті. Бо відкриваєш соцмережі, дуже багато читаєш, наприклад, про інше приватне підприємство, як от люди скаржаться на те, що баки переповнені і сміття не вивозиться. А з міським підприємством що?
Ну, те друге підприємство, в нього через рік закінчується тендер, якщо він не наведе порядок і люди будуть скаржитися, він просто піде з міста Рівного. Тут дуже все просто.
Мгм.
Ми готуємо наше підприємство, щоб воно було конкурентноздатним. Років п'ять-шість тому назад це була руїна, суцільна руїна. Найбільшою проблема ка те пе було те, що років десять чи дванадцять тому назад, коли різко підняли плату, екологічну плату за розміщення відходів на звалищі, вчасно місто не скоригувало тарифів і загнало його просто в колосальну боргову яму. Приблизно шість чи сім мільйонів гривень. На той час це були великі гроші, коли долар був, ну це мільйон доларів.
Мгм.
І ми потратили багато часу, щоб вивести його з тої фінансової прірви. Ми вже другий термін проводимо санацію цього підприємства, але головне, ми закупили всю сучасну техніку для цього підприємства. Подивіться, як воно міняється. Всі суча... Воно зараз більш сучасне, ніж Санком, а коли Санком заїжджав, то ми з відкритим ротом дивилися на ту техніку, що привіз Санком.
Мгм.
Зараз у нас в ка те пе сучасніша техніка, і ми маємо таку ідею, можливо, вона буде втілена в життя, що Санком прийме участь у всіх конкурсах і розширить свою зону обслуговування. І не тільки в Рівному, а можливо і за межами. Я знаю, що Квасили не проти, щоб там збирали сміття, якісь села і таке інше. Ми маємо одне із кращих в Україні звалищ, воно абсолютно е, придатне для того, щоб експлуатувати ще десять-п'ятнадцять років, не менше. Зараз вийшов новий закон, верніше, закон, який змінив попередній закон про роботу сміттєпереробного заводу, і ми можемо роз-, змінити формат роботи сміттєпереробного заводу, хоча він і працював, він просто сортував сміття.
Мгм.
Ми зараз на, на нашому звалищі пробурили вже більше двадцяти свердловин, і в найближчий ч-, ми вже добуваємо газ, і в найближчий час нам буде запи-, запущений двигун, який буде виробляти електроенергію. Тобто весь комплекс, пов'язаний з збором сміття, я думаю, що у нас буде найсучасніший в Україні. Тому і доля ка те пе виглядає досить непоганою. Як буде, побачимо разом з вами.
Ну, а наразі час нашої програми вже вичерпано. Глядачам нагадую, це була програма «Гість у студії». Бережіть себе.
До побачення.